Вітаю, з вами Пархоменко за Полтавою. Ми сьогодні на вулиці Мироненка, 4. На запрошення місцевих жителів проводимо толоку. Так, дівчата, здрасте. А підкажіть, яка довжина повинна для вас бути?
Та люба підійде.
Хорошо. Ні, ну може ви в шістьох сидите, може в п'ятьох. Це вищий пілотаж, коли ти приїхав на толоку і тебе ще частують отакими смачними пирогами.
Ми почули в сусідньому дворі такий захід, звернулися безпосередньо до пана Пархоменка. В цей же момент ми домовилися, нам пояснили, як через Телеграм зв'язуватися, як вони і планували, і обіцяли, бо було вже розписано, там черга була на ці толоки. Через півтори буквально тижні все це влаштували.
Дякую за допомогу.
Дякуємо вам!
Я дякую ініціативній групі за те, що вона дбає про свій двір. Завдяки таким людям Полтава стає найкращим містом в Україні. Ідемо і робимо.